За 5 років зоряне небо дуже зміниться. Це станеться через запуск більше 10 тисяч супутників Starlink, які оточуватимуть нашу планету, роздаючи інтернет. Але давайте розберемось, як це працює. Starlink – це мережа супутників, яка надаватиме швидкісний безпровідний інтернет в будь-якій точці Землі. Проєкт розробляє американська компанія SpaceX, що ставить за мету надання дешевого і доступного інтернету кожному жителю планети. Окрім інтернету, ці супутники будуть використовуватися для наукових, дослідницьких та військових цілей. Starlink міг би допомогти людству відмовитися від звичайних провайдерів інтернету, надавши доступ до мережі там, де раніше провести його було неможливо або занадто дорого. Щоб працювати в певній країні, SpaceX планує отримувати дозвіл місцевої влади на роботу в потрібних частотах. До середини 2020-х років Starlink запустить 12 тисяч супутників, які сформують так зване сузір'я. 7500 супутників запустять на орбіту 340 км над поверхнею Землі, 1600 супутників на відстані 550 км і ще 2800 на орбіту в 1150 км. Вартість проєкту оцінюється в 10 мільярдів, а очікувані прибутки – до 30 мільярдів доларів. Розробка проєкту почалася ще 2015 року, а перші прототипи запустили в лютому 2018-го. Перший великий запуск провели 24 травня 2019-го, коли на орбіту вийшли перші 60 робочих супутників. Вже 2020-го очікується початок комерційного використання системи. У листопаді 2018 року SpaceX отримав дозвіл від уряду США на запуск 7,5 тисяч супутників, що працюватимуть в діапазоні від 40 до 75 Гц. Цікаво те, що цей спектр наразі майже не використовується. Іншою особливістю сузір'я є дуже низька орбіта. На висоті 340 кілометрів атмосферний опір порівняно високий, через що життя супутників буде коротким. Заплановано, що кожен супутник працюватиме від 5 до 7 років. Після цього його буде виведено з орбіти.
Ілон Маск запустить сайт з розкладом знищення. Тож кожен охочий зможе запланувати собі видовище і побачити, як в атмосфері згорає черговий супутник. Супутники матимуть пласкішу форму, ніж звичайні, і будуть стійкішими до пошкоджень. Це дозволить одній ракеті запускати до 60 супутників одночасно. Кожен супутник важитиме від 100 до 500 кілограмів, а їхнє виробництво буде значно дешевшим за звичайні. Ілон Маск вважає, що дешеві ракети, які запускають дешеві супутники, зможуть зробити космічну революцію і наблизити людство ще на один крок до колонізації Марсу. Тож, якою буде швидкість космічного інтернету? Starlink зможе забезпечити передачу половину всього трафіку планети і 10% трафіку густонаселених міст. Більше того, всі електрокари Tesla матимуть на борту передатчик інтернету від Starlink. Для прийому сигналу на Землі знадобиться пристрій розміром з ноутбук, за формою схожий на супутникову тарілку. Ціна комплекту буде не більшою за $200. Монтувати такий пристрій можна буде де завгодно власними силами. Головна умова – видимість відкритого неба. Starlink обіцяє швидкість передачі даних в 1 гігабіт на секунду для кожного користувача. Сьогодні звичайний супутниковий інтернет має затримку в 500-600 мілісекунд. Супутники Starlink працюватимуть на значно нижчих орбітах, а тому затримка в мережі становитиме всього 30 мілісекунд, як у кабельному інтернеті. Окрім того, система матиме повне шифрування даних. Кожен супутник матиме сонячну панель потужністю 3 кВт, а також невеличкий іонний двигун. Супутник зможе маневрувати, міняти позицію на орбіті, висоту, а коли прийде час, сходити з орбіти і самознищуватись. 95% складових супутника мають швидко згоряти при входженні в атмосферу. Використання ксенону дозволило зменшити вартість супутника на 50 тисяч доларів. Зароблені на проєкті гроші Маск планує витратити на розробку ракет для колонізації Марсу. А що ви думаєте з приводу Starlink? Напишіть мені про це у коментарях.
Somebody's getting it, somebody's getting my love. Somebody's getting it, somebody.